Привіт! Сьогодні останній урок нашого марафону, і я покажу, як зшити сліпи з сітки. В даному випадку краї оброблені становою резинкою і трусики зшиті без оверлока. Одразу хочу уточнити, що цей спосіб, яким оброблені бокові шви, підходить тільки для пошиву собі, не на замовлення. Поки я буду показувати вам процес пошиву, ви можете залишити якийсь коментар. Він може бути абсолютно незмістовним. Просто пам'ятайте, що YouTube вважає повноцінним коментар, в якому а, від семи слів. Ходімо шити.
Отже, мені потрібні еластична сітка, станова резинка, булавки, кравецькі ножиці, голка для стрейчових тканин, викрійка та нитки. Зазвичай сітка еластична більше не по утку, а по дольовій. Тому на ній ми викладаємо викрійки не так, як на кулірі, а навпаки. Тобто лінія дольова буде йти не по дольовій, а по утку. Тобто складаю тканину навпіл по утку і вже потім прикладаю викрійки і крою. Через те, що деякі зрізи я обробляю становою резинкою, мені потрібно додати припуски на шви по верхньому зрізу, по боковому та по вирізу ніжки. Ширина шва дорівнює ширині станової резинки. В мене це один сантиметр, виміряти потрібно без урахування фестону. Тобто по одному сантиметру я додаю до верхнього зрізу та по вирізу ніжки. І по боковому шву я додаю сім міліметрів, щоб зробити шви закритими. Шов понизу я не чіпаю. На передні деталі трусиків та на ластовиці я також додаю припуски.
Зверніть увагу, що деталь ластовиці, яку потрібно викроїти з куліру, викладаю по дольовій. Отже, в мене є задня деталь трусиків зі згином, передня деталь трусиків зі згином, ластовиця з сітки зі згином і ластовиця з куліру зі згином. Далі зшиваю ластовицю. Спочатку кладу ластовицю з куліру лицьовою стороною вгору. На неї прикладаю передню деталь трусиків також лицьовою стороною вгору. Далі накладаю деталь ластовиці із сітки лицьовою стороною вниз. Сколюю це все булавками і те ж саме повторюю вже з задньою частиною трусиків. Тобто в мене знову ластовиця з куліру дивиться лицьовою стороною вгору, на неї я накладаю задню деталь трусиків також лицьовою стороною вгору, вирівнюю по швам і зверху накладаю ластовицю з сітки лицьовою стороною вниз. Все це сколюю голками і зшиваю прямою строчкою на машинці. Ширина шва сім міліметрів. Довжина стібка два з половиною — три міліметри. На початку та в кінці строчки ставлю закріпки. Цей шов не розтягується під час носки, тому цієї еластичності достатньо. Далі я вивертаю трусики на лицьову сторону, поправляю шви і припрасовую шви спочатку зі зворотньої сторони, а потім з лицьової. Щоб уберегти себе від неприємних випадків, бажано прасувати через бавовняну тканину. Далі мені потрібно нарізати станову резинку. Довжина цих резинок є ось в такій табличці, це друга сторінка інструкції. Зверніть увагу, що виріз по ніжці, там вказана довжина на одну сторону, нам потрібні дві. І не забувайте, що ми додавали по сім міліметрів на бокові шви, тому до цього значення потрібно додати ще півтора сантиметри. Для того, щоб рівномірно розподілити станову по вирізам ніжок, я ділю зріз на трусиках навпіл. Так само навпіл я ділю станову резинку, намічаю булавочкою. Зверніть увагу, що з лицьової сторони станова трошки ворсиста. Прикладаю станову виворітною стороною до лицьової сторони трусиків. Вирівнюю по зрізам і приколюю булавкою. Фестони направлені в сторону трусиків. Також поєдную на мітки на станові та на трусиках, які ми робили по центру. Далі трохи розтягую резинку і фіксую пальчиком станову на ластовиці спереду та ззаду.
З іншої сторони я просто дзеркально приколюю станову. Таким чином рівень натягнутості з однієї та з іншої сторони буде однаковим і не буде перекосів на ластовиці, тобто вона буде на одному рівні з правої та з лівої сторони. Перед пришиванням обов'язково перевіряю симетричність станових. Тепер пришиваю резинку строчкою зигзаг. Вона має починатись від початку фестону. Я пришиваю зигзагом шириною три міліметри та густотою два з половиною міліметри. На початку та в кінці строчки обов'язково ставлю закріпки. Виходить ось така гарненька строчка. Далі підрізаю припуски, вони мають бути на два міліметри коротшими за станову. Тепер відгинаю станову на виворітну сторону трусиків і прокладаю строчку трьохкроковий зигзаг по лівому краю станової. На початку і в кінці строчки я роблю закріпку. Для того, щоб її зробити, я вимикаю рейку і роблю декілька стібків на одному місці. І виходить ось така гарненька, акуратна закріпка. Далі складаю трусики лицевими сторонами назовні, сколюю з однієї сторони по боковому шву і прокладаю строчку на машинці на відстані сім міліметрів. Довжина стібка два з половиною — три міліметри, не забувайте про закріпки. Потім зрізаю припуск до чотирьох міліметрів, розпрасовую шов, потім вивертаю трусики, складаю по боковому шву, припрасовую і прокладаю строчку на сім міліметрів. Таким чином виходить ось такий шовчик, де всі зрізи всередині. Запрасовую його в сторону задньої деталі трусиків. І тепер потрібно поділити верхній зріз трусиків на чотири рівні частини. Спочатку складаю передню деталь навпіл і намічаю голкою, і те ж саме роблю із задньою деталлю. Потім я ділю на чотири рівні частини станову і приколюю її до верхнього зрізу трусиків, так само, як ми і робили з вирізами по ніжкам. Потім пришиваю станову звичайним зигзагом, підрізаю припуск, відвертаю на внутрішню сторону трусиків і пришиваю трьохкроковим зигзагом. На відео цього не буде, бо в мене сіла батарея. Ось так виглядає оброблений верхній зріз. Далі потрібно сколоти трусики по боку і прокласти пряму строчку на машинці. Зшиваю боковий шов так само, як і зшивала перший.
Виходить ось такий шовчик. Тепер закріпляю бокові шви закріпками. Я роблю її зигзагом два на два міліметри, роблю строчку спочатку вперед, потім назад і потім ще раз вперед. Якщо машинка буксує, то можна зменшити тиск лапки. Виходить ось така закріпочка. Нею я закріпляю станові на бокових швах. А так виглядають готові трусики.